Привіт, друзі, всі україномовний канал, такий коротенький огляд. От сьогодні ми зробили такі рамочки під майбутні ворота і калітку. От, тільки використали 40 на 40 профільну трубу, стінку 2. Як бачите, замочок врізали. Ну, всі ті оті шуфриги, що ми робимо в себе в майстерні. Ще по бажанню замовника доставили от такі ручки, вуха на колодку. Ну, звичайно, ми то зараз все підмалюємо. І от в кінцевому результаті вийшли от такі в нас рамочки під майбутні ворота. От, так як замовник отут собі зробив такий паркан з металевого штахетника. Хочу вам сказати, досить, досить воно гарно виглядає. От. І от таке воно у нас сьогодні вийшло, бачите. Так що, що я хочу сказати в кінцевому результаті, робіть просто, бюджетно і саме головне красиво. І досить красиво воно все виходить. Слава Україні! До нової зустрічі!